Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже гарне, живе, цікаве, про природу. А допоможе нам у цьому лісова фея.
Доброго ранку, дітки.
Фея пропонує нам пограти в цікаву мовленнєву гру під назвою «Хто де живе?». Розгляньте, будь ласка, картинки тварини або птаха та назвіть їх місце проживання.
Або комашки.
Кого ви бачите, дітки? Так, це білочка. Де вона живе? Вірно, у лісі на дереві. Що це за тваринка, діти? Так, це собака. Де живе собака? У будці чи у вулику? Так, собака живе у будці. Хто це, діти? Так, це риба. Де живе риба? В акваріумі чи у гнізді? Так, рибка живе в акваріумі. Хто це, діти? Так, це жаба. Жаба живе у болоті чи у хліві? Вірно, у болоті. Хто це, діти? Так, це вівця. Вівця живе у хліві чи у конюшні? Так, вівця живе у хліві. Хто це, діти? Так, це бджола. Бджола живе у вулику чи у хліві? Вірно, бджола живе у вулику. Хто це, діти? Так, це кінь. Кінь живе у будинку чи у конюшні? Так, кінь живе у конюшні. Хто це, діти? Так, це мураха. Мураха живе у будці чи у мурашнику? Вірно, дітки, мураха живе у мурашнику. Молодці, гарно впоралися, гарно пограли. Розгляньте, будь ласка, ілюстрацію та скажіть, що ви бачите на малюнку? Так, на малюнку зображена природа. А яка пора року? Вірно, весна. А як ви здогадалися, що це весна? А яке небо? Так, блакитне. А трава? Травичка зелена, а дерева? Що є на деревах? На деревах зелене листя і квіточки. А які кольори ви бачите? Вірно, і зелений, і білий, і червоний, і жовтий, блакитний, коричневий колір. Дуже багато різних кольорів. А що ви бачите на небі? Так, на небі ми бачимо хмарки, а ще яскраво світить сонечко весняне. А що ви бачите у траві?
У траві є багато квіточок, які вони і червоні, і білі, і жовті. Багато різних весняних квіточок.
Дітки, пропоную вам пограти зі мною в цікаву гру «Назви лагідно». Я буду називати слово, а ви лагідне слово до нього. Почнемо. Сонце. Так, сонечко. Лист. Вірно, листочок. Дерево. Так, деревце. Квітка. Квіточка. Трава. Травичка. Пташка. Пташечка. Весна. Веснонька. Молодці, дітки.
Пропоную пограти в мовленнєву гру, що змінилося в природі. Я вам буду описувати погоду або сезон, а ви будете казати, що в природі змінилося. Навесні дерева, вірно, квітнуть. Навесні сонечко, так, гріє тепліше. Навесні на землі з'являються, так, травичка та квіточки. Навесні з теплих країв повертаються, так, пташки. Навесні крапає теплий, вірно, дощик. Природа вона гарна, цікава, красива. Послухайте звуки природи та скажіть, що ви чуєте? Що це, діти? Так, це вітер. Як ви здогадалися? Коли ми чуємо ці звуки? Слухайте ще. Що це за звук? Так, це звук дощу, вірно. Так, дітки, це співають пташки. Що нового ви сьогодні дізналися, дітки? Про що ми розмовляли? Так, про природу. А чи любите ви природу? Так, природу потрібно берегти, а природа, в свою чергу, завжди нам віддячить. А нашій феї вже час летіти додому. Вона каже вам до побачення, до нових зустрічей!